Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо знайомитися з е, налобним ліхтариком від китайського виробника компанії Bailong, модель B L шістдесят шість тридцять один. Модель ліхтарика поставляється е, в картонній коробці. Такий вигляд вона має. Має магнітну застібку. Відкриваємо і знайомимося з вмістом коробки. В коробці у нас знаходиться підзарядка від мережі двісті двадцять вольт, підзарядка від автомобільної розетки дванадцять вольтової, а також сам ліхтарик з резинкою для кріплення на голову. Пристрій для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт на своєму корпусі має світлодіод, котрий змінює свій колір в залежності від ступеню заряду акумулятора на нашому пристрої. Якщо е, світлодіод світиться червоним кольором, свідчить про те, що наш акумулятор розряджений практично повністю. Е, в процесі підзарядки індикатор змінює свій колір, в проміжному значенні він загоряється помаранчевим кольором, це свідчить про те, що заряд приближається до п'ятдесятивідсоткового значення, і зеленим кольором світиться, коли наш пристрій підзаряджено на сто відсотків. Світлодіод, котрий знаходиться на зарядному пристрої автомобільної підзарядки, свого кольору не змінює, тому слідкуйте, щоб ваш пристрій знаходився на підзарядці не довше двох годин. Тепер перейдемо до більш детального знайомства з ліхтариком. Перше, на що звертають увагу при покупці налобного ліхтарика, це потужність, потужність і тільки потужність. Значить, потужності даного девайсу цілком вистачає, я вам це кажу як рибак зі стажем. Довжина, на яку пробиває даний ліхтарик, складає триста п'ятдесят метрів. Не знаю, я не рахував, мене дальноміра немає, але приблизно я вам можу сказати, що він світить дуже далеко. Е, най-, найдальше він світить у режимі максимального фокусування, е, і най-, найближче, скажімо так, на відстань до шістдесяти метрів він світить у режимі, коли розфокусування максимальне. Е, корпус даного ліхтарика виконано з soft touch пластику ударостійкого, з водозахистом, пилезахистом.
та захистом від мінімального удару, ну, що у вас може відбуватися в побуті там, або на рибалці. У мене цей ліхтарик навіть падав у воду, я його без проблем виймав, витряхував і далі ним користувався, тому що ну, він навіть ні на секунду не, не погас. Конструкція шарнірна дозволяє змінювати кут нахилу ліхтарика, тобто ви можете світити собі як ним під ноги, так і далеко-далеко вдаль. Друге, на що звертають увагу при виборі налобного ліхтарика, це якість кріплення. В нашому випадку це якість резинки. Резинка в даному пристрої така, скажімо, туга, туга, якісна, немає розхлябаності, всі е, кріплення виконані на високому рівні, тобто тут пластик, котрий, котрий е, використовується в якості фурнітури для кріплення. Е, наскільки я розумію, він також ударостійкий і не боїться незначних ударів. Що ще можна сказати? На боковій частині нашого пристрою знаходиться клавіша ввімкнення і вимкнення нашого пристрою. Наш ліхтарик має три режими свічіння. Перший – це максимальний сто відсотків п'ятсот люмен з потужність світлового потоку. Другий режим – це у нас двісті п'ятдесят люмен світловий поток. І третій режим – це режим стробоскоп. Щоб сфокусувати промінь, достатньо е, максимально вперед подати наш фо-, е, нашу лінзу. Робиться це елементарно, тут не потрібно не крутити, ну, скажімо так, прокручувати для легкості можна, але не є обов'язковим. Тобто можна просто потягти вперед е, наш об'єктив для того, щоб сфокусувати промінь. Так це виглядає. До речі, сам об'єктив у нас виконано з анодованого алюмінію, що також, скажімо так, є плюсом у даній конструкції, тому що мінімізує можливість якось пошкодити лінзу, котра у нас знаходиться на міліметра три втоплена від крайньої верхньої кромки нашого об'єктиву. Всі роз'єми, як всі, тут всього один роз'єм для підзарядки, він у нас закривається резиновою пробкою. Як вже казав раніше, тут є захист від вологи, тобто якщо ви потрапите під дощ, нічого, будьте впевнені, не станеться, і ваш ліхтарик буде продовжувати вас радувати. Що ж, на цьому я вам кажу до побачення. З вами був Жорік. Сьогодні ми з вами розглядали ліхтарик від китайського виробника компанії Bailong, модель B L шістдесят шість тридцять один. Бажаю вам приємних покупок. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.